І ви на нашому каналі, і з вами я, Настя.
І Ліза.
І сьогодні у нас буде челендж. Ліза розповідай, він сам називається «Пошук у траві.
Пошук у траві».
Ми його придумали. Ліза, розповідай правила.
Правила дуже легенькі, їх всього є два. Перше правило: треба знайти якнайбільше резинок у траві, а друге за 20 секунд з окулярами. А зараз вам Настя розповість про раунди.
Раунд перший полягає в тому, хто більше знайде резинок за 20 секунд. Другий раунд за 20 секунд з окулярами, а третій раунд з окулярами за 10 секунд. Це ужасно. А потім в кінці ми будемо підраховувати всі резинки.
І хто виграє, той получить приз.
Тому приз. Так, зараз буде перший тур.
Зараз я вам покажу ділянку, де ми будемо збирати резинки. Я вже їх порозкидала, тільки вам покажу ділянку. Якщо ви бачите, там є вже резинки. Там вже є резинки, і ми зараз будемо проводити перший тур. Спочатку я, а потім Настя. На другому турі спочатку Настя, а потім я. І на третьому турі я, а потім Настя.
Зараз я вже наставила таймер на 20 секунд на своєму планшеті, і Ліза буде готуватися. Вона буде перша. Їй зараз дуже тяжко. Зараз, Ліза, ти готова?
Так.
Тож, почати. Бачите, як вона упорно шукає?
Ой, як багато резинок це вже.
Тут багато резинок. Стоп! У нас закінчився час. І так, зараз Ліза підраховує свої резинки. Вот. І я боюся, я друга зараз. І так, Ліза, скільки в тебе резинок?
У мене 14 резинок. Ось.
Я точно не виграю. Я навіть не бачу зараз в траві ні одної резинки. Зараз починається перший раунд зі мною.
Я вже наставила таймер на 20 секунд і зараз ми розпочнемо. Настя, ти готова?
Так.
Ось.
Ви мене не бачите.
Почати. Вона шукає, шукає. Дуже біля тротуару вона шукає. Шукає, шукає, шукає. Так.
Стоп! Добре.
І Настя вже закінчила перший тур. Зараз вона підсчитує свої резиночки.
І зараз в мене тільки 6 резинок. Я ж казала, що я не встигну і програю. Зараз буде другий раунд з окулярами.
Настя перша, я друга. Ну що ж, Настя, ти готова?
Ні, я ще навіть не вділа.
Я наставляю таймер. Я вже наставила таймер, і Настя наділа очки.
<laughs> Бачите, яка я смішна. Так. І так, я надягнула вже свої такі тупі окуляри. І Ліза, давай.
Я вже наставила таймер, і ми зараз розпочнемо. Зараз. Настя, ти готова?
Ні.
Вставай. Ну що ж, розпочнемо. Настя вже шукає. Дуже гарно вона шукає.
Вже нема.
Є.
О, яка какашка знайшла.
Зараз Настя підсчитує резинки.
І так, у мене в другому раунді 9 резинок за 20 секунд окуляр. Вот. І так, зараз буде Ліза готуватися.
Дуже
Так, Ліза вже вдягнула окуляри.
Мені дуже в них гарно.
Да. А я йду. Таймер. Ліза, ти готова? Стоп. Ліза, ти готова? Почати. Ліза, шукаємо. Ліза. Вот. Дякую. Ззаді тебе какашка.
Ого, це знак, що тут є резинки.
Все, стоп! Так, 20 секунд. Так, Ліза, <laughs> скільки в тебе резинок?
У мене дві резинки випало.
Добре, в Лізі в другому раунді дві резинки. Вот, Ліза.
Зараз Ліза докидає ще резинки, бо там взагалі на третій раунд не залишилось. І ми зараз будемо починати третій раунд. Так, ми змінили одне правило,
А в третьому раунді без окулярів, але 10 секунд.
І так, я наставила таймер на 10 секунд. І Ліза, ти готова?
Так.
І почати! Вона так упорно шукає, тут багато резинок. Стоп!
Так.
Закінчився третій раунд з Лізою. Так, зараз Ліза підраховує свої резиночки. Бачите? В неї багато. Я не думаю, що тут ще є. Бачите? А є тут море ще є.
У мене 10 резинок.
І так, зараз буде третій раунд зі мною.
Третій тур пішов у Насті. Ось вона. Зараз ми наставимо таймер. Верніше тільки. Настя, ти готова?
Так.
Ой. О!
Все. Так, у нас невеличка пауза, бачите як?
У Насті є 10 секунд. Настя, ти готова? Настя!
Ні.
Раз, два, три. Почали. Настя дуже упорно шукає. Але час у нас, на жаль, невеликий, тому вона може знайти дуже мало їх резиночок.
Стоп!
Як? 10 секунд пройшло. Настя знайшла 5 резинок. От. І зараз ми всі будемо підсчитувати наші резинки.
І так, ми з Лізою підрахували свої резинки. Ліза, скільки в тебе?
У мене 26 резинок.
А у мене 24. На дві резинки у мене менше. І сьогодні виграла Ліза!
Цікаво, який мені Настя підготувала приз. Настя вже приготувала мені приз.
Ліза, це чупа-чупс тобі.
Дякую, мій улюблений. Ось. Ну що ж, наш челендж підійшов до кінця.
І підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, тільки не палець вниз. І всім хорошого дня!
Пока!
Па-па!